Коли подорожчає пиво, державний бюджет має шанс поповнитися чотирма мільярдами гривень. Сьогодні за літр цього напою його виробники сплачують майже дев'яносто копійок, а згідно із законопроектом акциз зросте до двох з половиною гривень. Отримані кошти народні обранці планують скерувати на ремонт дитячої клініки «ОХМАТДИТ». Решта грошей піде на охорону здоров'я.
Суть законодавчої ініціативи полягає в тому, щоб збільшити акцизний збір з пива з вісімдесяти семи копійок до двох гривень п'ятдесяти копійок. В результаті такого збільшення можна отримати чотири мільярди гривень, і ці кошти, відповідно до цього пакета законопроєктів, повинні цільово бути спрямовані два мільярди на нашу національну дитячу клініку «ОХМАТДИТ» і інші два мільярди виключно на ті заходи, які пов'язані з охороною здоров'я.
Із потрібних ОХМАТДИТу двох мільярдів гривень уряд виділив тільки дев'яносто мільйонів. Івано-франківські медики інформують, що місцеве дитяче онкогематологічне відділення не в змозі полікувати всіх маленьких пацієнтів. Крім того, деякі з них звертаються за діагностикою до столичних фахівців.
Без ОХМАТДИТу немає кроку вперед. Лабораторія референс, яка там працює, вона є всеукраїнська і акредитована в Європі як одна з найкращих. Тобто у нас є потенціал, розумієте, нам потрібні тільки кошти.
Лікарі стверджують, що одним із факторів захворювання на рак серед дітей є шкідливі звички батьків, а саме вживання алкоголю, до якого належить і пиво. В Україні в рік виготовляють три мільярди літрів цього напою, а соку і води набагато менше. Подорожчання пива піде на користь, вважають експерти.
Ціна, друге діло, все-таки повинні нести відповідальність.
Крім того, воно може стати менш доступним для підлітків. У парламенті є два проекти закону про підвищення акцизу на пиво, каже народний депутат. Авторами першого є тридцять опозиційних парламентарів. Пізніше з'явився і урядовий варіант. Відповідно до нього виробники пива теж платитимуть більший податок, але ці кошти потраплятимуть до загального фонду бюджету.